Привіт! Думаю, більшість із вас вже знають про цікавий відеоролик з участю СКІФа, який доносить правила безпеки в небезпечних ситуаціях, які супроводжуються участю підозрілих та вибухових предметів, і підказує нам, як себе поводити треба в таких ситуаціях. Варто не чіпати підозрілих предметів і, не зволікаючи, телефонувати 101. На жаль, ця тема сьогодні справді актуальна. Близько 23% території України вважають особливо небезпечними, з великим ризиком постраждати від мін та інших підозрілих вибухових засобів, які можуть бути у формі привабливої іграшки або привабливого коштовного смартфона. Особливо небезпечно мати справу з такими предметами в лісах, полях, узбіччях та околицях міст, особливо тих, які знаходяться недалеко від зони бойових дій. Сотні тисяч гектарів родючої української землі лишаються недоступними для використання та вимагають ретельного розмінування. Є інформація, що близько 40 тисяч гектарів було розміновано за першу половину 2025 року. Але попри такі показники, робота відбувається повільно у порівнянні з повномасштабним забрудненням території України. Не швидко ще, на жаль, розмінують всю територію нашої країни. Проблема глобальна, насправді, і вимагає великих інвестиційних залучень в техніку, навчання та спорядження персоналу, який займається очищенням нашої землі. Як на мене, чудова та інноваційна колаборація від GSC та ДСНС, яка змусить задуматися про таку небезпечну ситуацію, особливо тим, хто живе досить далеко від зони бойових дій і толком не задумується про такі речі. Однак, на сьогодні шахеди можуть долетіти вже й через Україну до наших найближчих сусідів, і ці дрони можуть залишити після себе небезпечні вибухові речі у вигляді привабливих кольорових іграшок, таємничої коробки, цікавого металевого предмету тощо. Така колаборація змусить таких людей, які грають у відеоігри, в тому числі в Сталкер, задуматися щодо такої актуальної та небезпечної теми. І участь головного героя улюбленої гри змусить відео з посланням про безпеку додивитися до кінця і винести для себе корисну інформацію для майбутнього життя. Цікаво, хто перший запропонував таку співпрацю? Хтось із співробітників ДСНС чи GSC запропонували таку співпрацю, таким чином доносячи корисний меседж, так ще й певним чином прорекламувавши себе з хорошої сторони. Оскільки така співпраця може викликати позитивні враження від людей, які не є фанатами гри Сталкер та й відеоігор загалом, і, можливо, упередження деяких людей щодо відеоігор та їх розробників зміняться в позитивний бік. Це і справді може викликати симпатію та позитивний відгук від населення.
Думаю, це і в новинах скоро висвітлюватиметься і, як на мене, це перспективний та цікавий просвітницький проєкт для молодого покоління. Оскільки сьогодні для молодих людей батьки не завжди є авторитетом, державні діячі та ті, які працюють в державних установах, такі як викладачі в університетах, вчителі в школах та працівники ДСНС, сприймаються ними як фоновий шум, який постійно щось від них вимагає та повчає їх. Відповідно, такі люди для них також не є авторитетом, а от головний герой улюбленої відеогри – то вже ж інша справа. Ти з ним пережив ряд пригод, радісних та болючих моментів, різних персонажів пізнали разом із відеогри, раділи з ним та розчаровувалися в них. Звісно, відео та соціальне послання з улюбленим героєм краще сприйматиметься молоддю, оскільки він їх не повчає, не засуджує, не викликає почуття недовіри, чого не скажеш про їхнє відношення до державних діячів, хоча вони можуть і справді говорити важливі речі, але якщо такі люди не мають медійності, навряд чи їхні думки охоплять велику аудиторію. Якщо це хтось зі співробітників ДСНС запропонував таку колаборацію, то його можна вважати, як на мене, генієм. Не часто побачиш такі освітньо-просвітницькі колаборації між держслужбовцями та приватними компаніями. Якщо ж ви пам'ятаєте якісь схожі цікаві колаборації, напишіть у коментарях під відео, бо я поки такого не пригадаю. Також, я думаю, було б круто, якби в гру з новими оновленнями якось би інтегрували схожі меседжі. Хоча є приклади в Сталкер 2, коли необачність може дорого коштувати, наприклад, не звертаючи увагу на розтяжки. Думаю, можна було б зробити окрему місію, яка б показала приклад юним гравцям, до чого може призводити необачне поводження з вибухонебезпечними предметами. Можна було б зробити навіть серію квестів у різних місцевостях. Наприклад, можна було б від такого персонажа, як Мольфар або Сидорович, взяти замовлення, яке полягає в тому, що треба знайти групу юних, амбіційних, сміливих та недосвідчених сталкерів, які не виходять тривалий час на зв'язок і які відправилися, наприклад, на небезпечну ферму в пошуках хабара, але там був ризик мати справу із вибухонебезпечними предметами. Так от, можна було б зробити так, що сталкери виявили багато мін навколо себе і злякалися рушити з місця, сподіваючись, що їх хтось знайде та врятує. Скіф тут міг би погодитися їм допомогти і ретельно шукав та виявляв би ці підозрілі предмети, допомагаючи їх минати молодим сталкерам. Після успішного виведення з небезпечного місця Скіф міг би звернутися до групи сталкерів, які спеціалізуються на розмінуванні таких предметів, викликавши їх за номером 101 через КПК.
Також можна було б придумати й інші місії на інших локаціях, на яких також є достатньо вибухонебезпечних предметів у реальному житті, такі як ліси, поля тощо. Ви своїми варіантами діліться у коментарях під відео. Також, я сподіваюся, вийде ще кілька роликів зі схожою тематикою, і було б здорово інших цікавих персонажів побачити на місці СКІФа, які пояснюють правила техніки безпеки. До речі, кого ви ще уявляєте в такій ролі? Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!